Вітаю вас! В ефірі «Екополіс». Ліси – важливий компонент природи. Вони очищають повітря. І ми всі знаємо, що це легені нашого міста, але не тільки нашого міста, а всієї країни. Тому охорона лісових насаджень від самовільних рубок – це одна з найголовніших задач екоінспекції.
Ми знаходимося поблизу села Кедина Гора на території бувшої військової частини в адміністративних межах. 29 жовтня вночі в ході здійснення природоохоронного рейду громадськими інспекторами з охорони навколишнього середовища було призупинено та виявлено факт незаконної самовільної вирубки деревини, а саме дуба і сосни. На місце події була визвана слідчо-оперативна група, природоохоронна прокуратура. На місці події було встановлено автомобіль «Лада». Порушники з місця події втекли, але в нас залишились їхній автомобіль, залишились речі. І я думаю, спільно з громадськістю, з правоохоронними органами особи будуть встановлені і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Ми говорили колись з вами про те, що нарешті інспекція запрацювала так, як мала би бути, і зараз працюють громадські організації, так ви говорили? Оце якраз воно те і є, що тепер вони дійсно ходять, контролюють, патрулюють і знаходять.
Звичайно. Так, звичайно. Дійсно, була організована робота, зібрали колектив однодумців, це громадські організації, це ветерани Афганістану, це ті організації, які зараз беруть активну участь в природоохоронних заходах в області. Це люди, які не байдужі до навколишнього оточуючого середовища. Вони дійсно нам допомагають і допомагають нам робити цю важливу роботу. Адже збереження лісів це має дуже велике значення. І хотілося б відмітити слідуюче, що дуже велика робота проводиться по збереженню лісів, по насадженню дерев. Але є певні злочинні елементи, які цей ліс крадуть, нехтують чинним законодавством. Тому надалі ця робота буде проводитись, робота систематизована. Зараз спільно з природоохоронною прокуратурою створена спільна робоча група з залученням громадськості. І будемо робити такі спільні рейди, спільні перевірки по всій Черкаській області. І будемо також звітувати проведену роботу громадськості.
Пане Сергію, наскільки я розумію, це в принципі небезпечна робота, тому що ми ж не знаємо, які наміри мають браконьєри.
Так,
Якось їх оснащують людей, які от...
це небезпечна робота. Громадські інспектора і державні інспектора в деякій мірі забезпечені травматичною зброєю. Але ми зараз наразі вирішуємо питання про те, щоб нам з Києва передали табельну вогнепальну зброю.
Угу.
Тому ця робота також дуже актуальна, ми її будемо проводити. Хочу сказати, що браконьєри також оснащені і автомобілями, і також мають при собі зброю. Це ті люди, які на цьому заробляють гроші. Досить непогані, немалі гроші.
Угу.
Тому ми хочемо це все мінімізувати, призупинити. І я думаю, тільки за допомогою громадськості у нас буде результат.
Яким чином потрапили люди саме сюди, от як ви думаєте?
Ну,
Чи ця територія не охороняється сьогодні?
я думаю, ці обставини з'ясує слідство. Звичайно, це територія бувшої частини військової. Тут є охорона, яка мала відповідати і нести відповідальність, контролювати збереження цих об'єктів, які тут є на території. Хочу відмітити також, що попередньо обрахований розмір заподіяної шкоди навколишньому середовищу і складає близько 100 тисяч гривень. Дані матеріали направлені в природоохоронну прокуратуру і вирішується питання про кримінальну відповідальність.
А що зрізували в основному? Це дуби?
Це зрізали дуби і сосни.
Молоді, здорові дерева.
Да, молоді здорові дерева. Як ви бачите, тут є дерева, вони в непоганому стані. І цим самим вони наносять шкоду оточуючому середовищу, дії цих браконьєрів.
Ну, тобто, як аргумент, що ці дерева були старі, не потрібні, не прокатить.
Ні, ні, є чіткий порядок, який регламентує видалення дерев та кущів. І
Чотири розділи, да, є?
чітко передбачено законодавцем, в яких випадках мають право видалятися дерева.
Черкаською міжрайонною природоохоронною прокуратурою спільно із фахівцями екологічної інспекції організовано роботу по виявленню незаконних порубок лісу, в тому числі по Черкаській області. І в ході одного з таких рейдів було виявлено факт незаконної порубки лісу браконьєрами 28 числа цього місяця. Одразу, 29 числа зранку, на місці працювала група, яка встановила кількість Незаконно спилених дерев. Їх кількість налічується 39 штук. Значить, судячи із характеру розпилів і деревини, яка була незаконно розпилена, вибиралася ділова деревина, вибирався дуб, дорогостояча, скажімо так, дорогостоячий матеріал. Тому, скоріш за все, працювала добре спланована, підготовлена група осіб. На даний час порушене кримінальне провадження, яке розслідується Золотоніським МВ УМВС в Золотоніському районі. Крім того, я не повірив, що про цей факт не могло знати Золотоніське лісництво, у зв'язку з чим прокуратурою розпочати перевірку і в Золотоніському лісгоспі. Разом з тим, оскільки це територія військової частини колишньої, тут є відповідальні особи, які відповідають за збереження, в тому числі і лісових насаджень, які знаходяться на цій території. Тому перевірка на даний час ще не закінчена, і за її наслідками прокуратура вже буде надавати правову оцінку діям відповідальних осіб, які повинні були проконтролювати, які повинні були не допустити незаконної порубки лісу. На даний час екологічною інспекцією обраховано збитки, які становлять в районі 100 тисяч гривень. Разом з тим, ці факти не є одиничні, тому що територія велика, 25 гектарів, і на цій території виявлено також раніше незаконно спилені дерева. І комусь за це потрібно відповідати. Крім того, на даний час за наявною в прокуратурі інформацією, попередньо встановлено органами внутрішніх справ осіб, причетних до цієї незаконної порубки. Зараз ці особи відпрацьовуються відповідним чином. Я надіюсь, що буде дана об'єктивна оцінка працівниками міліції їх діям.
Ми всі добре знаємо, що в області триває акція, і дуже добра акція з насаджень лісових природних ресурсів. Залучається також громадськість, залучаються державні установи. Це питання на особистому контролі голови Державної обласної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича. Але дуже прикро те, що є такі злочинні угрупування браконьєрські, які нехтують цінностями громадськості, цінності людей. Тому що це, я вважаю, неправильно, коли одні люди працюють для того, щоб посадити дерево, зберегти його, примножити, а другі, інші люди, категорія людей, які варварським чином вирізають, вирубають дані ліса. І я розумію, що суспільство цікавить конкретна робота і конкретний результат. Робота ця розпочата, результати є, результати будуть. І я застерігаю браконьєрів, будь ласка, не порушуйте чинне законодавство.
Державна екоінспекція Черкащини вкотре нагадує бажаючим поживитися незаконним шляхом. На самовільну порубку лісу чинним законодавством передбачена кримінальна відповідальність. Крім цього, на зловмисників накладають досить значні штрафні санкції, а незаконно зрубана деревина підлягає конфіскації. Це була програма «Екополіс». Зустрінемось рівно за тиждень.